Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу. Сьогоднішнє відео буде досить таки цікавим, тому що сьогодні фарфор п'ятдесятих, улюблених для багатьох п'ятдесятих років порцеляна, наша знаменита українська порцеляна. Є багато колекціонерів, поціновувачів фарфору, які принципово не збирають і не колекціонують порцеляну періоду сімдесятих, вісімдесятих років, п'ятдесятих, ну максимум середина шістдесятих, максимум. Я дуже багатьох таких людей знаю. Я же збираю всю порцеляну, але п'ятдесятих років обожнюю, вона для мене особлива. Чому? Тому що це краса, це рідкість, це дуже і дуже висока якість. І, звичайно, їх випускалось таких виробів дуже і дуже мало. Тому чай, каву, капучино, хто що любить, і релаксуємо, любуємося. Сьогодні п'ять пар, три українських підприємства випускали цю чудову продукцію, і вони в мене вперше, за виключенням однієї, тому що тільки однією я поповнила свій неповний сервіс. У мене, до речі, на моє щастя, підзбирується уже сервіс. І це мова йде ось спочатку про ось цю чудову чайну пару. Поціновувачі порцеляни здогадалися, що це наше знамените Полонне. Погляньте на цю фарфорову красу. Я відео буду називати «Фарфор, який співає». Це дійсно так. Це фарфор як пісня, тому що ось по дзвону можна зрозуміти, яка висока якість порцеляни є у наших руках. Це дійсно так. Порцеляновий дзвін, фарфоровий дзвін, як хочете, так і називайте. Дивіться, яка тонкостінність, просвічується як гарно. Це знаменита форма П п'ятдесят шість Івана Євменовича Джими Полонського фарфорового заводу. Зрозуміло, що в п'ятдесят шостому році вона була створена і дуже багато сервізів на цій формі того періоду випускалось високої якості. Бачимо, що це серед, полони середини шістдесятих, шістнадцята група складності, складності, хоча, на мою думку, тут, можливо, і більшу групу складності можна було дати, ми зараз впевнимося в тому. В досить гарному стані, жодних підтертостей немає у цій чайній парі. Однак, погляньте, як, який складний розпис. Значить, що я зрозуміла?
Тут через трафарет оце покриття в насиченому, насиченому синьому кольорі. І через траф-, через трафарет, тому що е, ось ці квіти, бачите, і потім отводка, відводка їх, це все виконано вручну, надглазурно. Це не штампи в позолоті, ні, це все ручна робота. Ці цяточки надглазурні і обводка золотом. Все-все вручну. І що мене також вразило, це те, що немає жодних чином ніяких таких п'ятин, як на червоному критті. На всіх фарфорових підприємств України, на жаль. Погляньте, яке красиве блюдечко. Краса красивенна, що тут скажеш, дивіться, як гарно світиться. Ось така чайна пара П п'ятдесят шість, знамените Полонне. І оскільки мова йде про Полонне, покажу ще одну чайну пару. Це ось таку. До речі, в одному із відео, це було дуже-дуже давно, я знімала «Шукаю пару коханій», просила вас про блюдечка до чашечок моїх. І ось ця чашечка була в тому відео. На моє велике щастя, я придбала їй блюдце. Ось це. І, до речі, дуже гарно співпало сортність. Бачите? І тут, і тут перший сорт. Та ж сама форма П п'ятдесят шість Івана Євменовича Джими, середина п'ятдесятих років, Полонський фарфоровий завод. Я бачила сервіз, тому що і це сервізна чайна пара, і то сервізна чайна пара. І в кого є сервіз повністю з усіма предметами, я скажу відверто, я заздрю, тому що це краса красивенна. Білосніжна порцеляна і в тому випадку, в першому, що я вам показала, і в цьому, і погляньте, яка, яка тонкостінність, як гарно все просвічується. Надглазурний чудовий ручний розпис. І це блюдечко, яке гарне. Я дуже рада, що я знайшла, що я знайшла блюдечко, тому що в мене взагалі є три таких чашечки. До одної вже підібране блюдце, буду чекати ще до двох інших. Чому я рада? Тому що отак, якщо купувати в такому вигляді, ви уявляєте, скільки на сьогоднішній день вона би коштувала. До речі, що ви можете, вашу думку хочу почути, що ви можете сказати стосовно цін. Слухайте, я ще не можу до них звикнути, скажу відразу. Дурних грошей у мене немає, щоб купувати отак от щоб купувати. Що, звичайно, я купую, однак в багатьох випадках я тільки облизуюсь і споглядаю фарфорову красу періоду п'ятдесятих років тільки у моїх колег на Ютубі. Скажу відверто, або в Інстаграмі, або на Фейсбуці. Де, де мені заманеться, туди зайду, там і, там і дивлюся. Дякую за те, що виставляєте і радуєте нас з такими гарними предметами. Тому оця чайна пара на сьогоднішній день також, скажімо, вона мені обійшлася всього-навсього в п'ятсот гривень. Якщо купувати, тому що блюдечко, скажу відверто, <laughs> мені коштувало дорожче, ніж чашечка. Так, з полонним закінчили. Ось такими чудовими двома поповнила свою колекцію чайними парами. Так, переходимо до Баранівки. Ну, зрозуміли, тут і коментувати не потрібно, що це знаменита форма Б п'ятдесят три Владислава Щербини, знаменита форма, на якій виготовлено було дуже і дуже багато сервізів на Баранівському фарфоровому заводі. Це, ось бачите, це блюдечко з цими промінчиками сонечко, яке називається, ручка така з носиком, з гостреньким таким доверху. Квіточка, якщо взяти і підняти її доверху, донизу. Квіточка, ось погляньте, Баранівка, середина п'ятдесятих, другий сорт. Ось. І дивіться, як гарно світиться. І порцеляновий цвін. Розпис, до речі, розпис, пробачте, малюнок, це досить таки розповсюджений в той період часу. Ліщина, він випускався в різних кольорах. У мене, бачите, такий зелено-коричневий колір. Ось це аерографія з трафаретом у вигляді, бачите, позолоти. За цю чайну пару я вдячна пані Оксані. Якщо вона мене дивиться, вона свої вироби впізнає. У мене буде ще один предмет, який у неї купила. Ось така поповнилася моя колекція чайних пар Б п'ятдесят три от таким екземпляром чудовим. Так, ну і далі Довбиш.
Так. Довбиш, знаменитий Довбиш, незрівняний, недосліджений ще належним чином. І ось ця красунька. Погляньте на цю красу. Знаєте, у мене багато виробів з цим малюнком. Яблуневий цвіт, вишневий цвіт, як Ольга Шкільна пише. Хто як хоче, так і називайте. Погляньте. Ручна робота. Кобальт найвищої якості жодним чином не уступає знаменитим в кобальтовому критті чайним парам або кавовим парам німецьким. Жодним чином. А малюнок, краса красивенна. Гляньте. А блюдечко, а? Поставити на підставку і любуватися можна. Прикраса інтер'єру. Чудово. І що ми маємо? Це Довбиш, це п'ятдесяті роки, двадцята група складності, другий сорт. Ну, зрозуміло, чому двадцята група. Ми бачили на тій, ось, наприклад, тут групи немає, а ось на цих двох є шістнадцята і також шістнадцята група складності, двадцята. Я вже неодноразово говорила, кобальт, золото і червона фарба. Це все дуже і дуже підвищували складність виробу. Це найдорожчі, найдорожчі, що називається, оздоблення в порцеляновій промисловості. Так, саме в двадцять, саме, двадцять, саме в середині п'ятдесятих років був такий яскравий, багатий, красивий, насичений оцей яблуневий цвіт. Надалі вже малюнок був більш скромнішим. Не знаю, чим це викликано, але маємо те, що маємо. Ось. Що стосується і блюдечка, що стосується і оздоблення чайних пар. У мене дуже багато є виробів, виконаних на формі Д один Олександра Яроша.
Малюнок там не такий багатий. Що стосується форми, чому я і розпочала з того, що це недосліджений повністю фарфор Довбиського фарфорового заводу періоду п'ятдесятих років саме стосовно форм. Ось ця форма, от я назву її ніде не знайшла, не знайшла. Так і як і городниця п'ятдесятих років стосовно формотворення мало досліджена, так і Довбиш. Не знаю, як вона називається, я вже листала, перелистала і знаних дослідників нашої української порцеляни не знайшла. Ось така красунька, дуже рада. Дякую пані Оксані за таку красу. І завершувати буду ще однією чайною парою Довбиш. Ось такою. Це також чи яблуневий, чи е, вишневий. Як хочете, так і називайте. На малюнок дуже і дуже гарний. І це в червоному критті. Форма, відразу скажу, також невідома. На перший погляд, здавалось би, буцімто вони схожі, але ні-ні, це така більш, бачите, чашка витягнута, циліндрична, а це більш така приземиста. Навіть якщо взяти, ось дивіться, бачите, ось так одна, одна в одну входить. Тобто це різні форми. І хто автор цієї форми, я не знаю. п'ятдесятих років, от для мене Д один і Д десять Владислава Овсянникова. От я їх можу наосліп, як то кажуть, розпізнати. Що стосується цієї форми, назви цієї форми мені невідомо. Чашечка дуже в гарному стані. Дуже в гарному стані. Гляньте, як гарно вона просвічується. Ось. Нема тут п'ятин якихось таких. А ось блюдце має ось ці всі плями, які нас дратують. Тому що купуєш річ, хочеш мати в колекції, ну, ідеально. А блюдечко до ідеального досить таки далеченьке. І ми бачимо тут клеймо, ось таке клеймо, сімнадцята група складності. Ось Довбиш, другий сорт. Ось. Ось такі п'ять чайних пар. Я думаю, що вони сподобались вам, і мені вони дуже подобаються.
Якщо сподобалось, чекаю вподобайки, чекаю коментарі, чекаю підписки. Буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Всім миру і добра. І чекаємо нове відео про слідуючі чайні пари. Звичайно, це будуть не п'ятдесяті роки, відразу скажу, це будуть сімдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті різних українських підприємств. Всім миру, добра і до зустрічі на моєму каналі.